Вітаю вас! Сьогодні знову маємо нагоду поспілкуватися з головою Черкаської обласної державної адміністрації Юрієм Ткаченком. І сьогодні я пропоную акцентувати увагу на тих проектах, які започатковані і реалізуються в області. Вітаю вас, Юрію Олеговичу.
Вітаю.
Нещодавно ви брали участь у запуску нового виробництва в Маньківському районі. Можете пояснити, чим важливий цей проект?
Важливий цей проект тим, що розпочато виробництво переробки сої. Важливо тим, що зараз ми не повинні бути країною, ресурсною країною, яка продає зерно, пшеницю, кукурудзу, або продає сировину, продає наші корисні копалини. А треба переробляти, створювати додаткову вартість і створити додаткові робочі місця. Підприємство розташоване на території Потарського хлібоприймального підприємства. На цьому підприємстві створено додатково 15 робочих місць. Це перша лінія з переробки сої, 4 мільйони гривень інвестиції. Це дає можливість нам на цій території залучити якраз аграріїв, які виробляють сою, і її переробити. В цілому у нас збільшується з року в рік насадження сої. Зараз у нас в області 120 тисяч гектарів сої. І ця культура необхідна і для тваринництва, і для харчування, для галузі харчування. Це дає можливість нам сьогодні саме з цією культурою налагодити, не завозити з інших областей або з інших країн для відгодівлі наших тварин, а виробляти безпосередньо на місці. Взагалі, питання інвестицій і питання експортного потенціалу – це основне завдання, над яким ми зараз працюємо. Нещодавно зустрічався ще з одними інвесторами. У нас є ряд підприємств, які збанкрутіли. Ці підприємства потребують інвестування і, як кажуть, нового подиху. От якраз Ватутінське теж переробне підприємство, хлібобулочне підприємство і відома така торгова марка, як «Чарівниця», це виробництво кондитерських виробів. Зараз ми в дійсності з'явився новий інвестор, який готовий до кінця року більше 100 мільйонів гривень вкласти в це підприємство. Ми зараз працюємо над тим, щоб створити всі необхідні умови, щоб підприємство якнайшвидше вклало інвестиції. І ще є ряд проєктів по інших районів, які пов'язані якраз з переробкою.
Нам необхідно максимально створити переробні підприємства, які працювали на території нашої області, тому що, на превеликий жаль, ми маємо безробіття і треба зайняти населення.
Ваша робоча поїздка Маньківщиною була пов'язана ще з однією такою приємною подією, адже в районі знайшли можливість якось мотивувати лікарів залишатися чи навпаки приїжджати саме до цього району. Я думаю, що це така приємна подія, приємна тема, особливо напередодні Дня медичних працівників. Трошки про це можете розказати?
Це наше головне завдання, особливо коли медична галузь потребує реформування. Перед нами стоїть завдання, як знайти фахових спеціалістів, молодих спеціалістів залучити і, безумовно, мотивувати у вигляді заробітної платні і наданні житла. Якраз Маньківщина показала, як насправді це може бути в тандемі і влади, і в тандемі самих медиків, і залучення якраз нових медичних кадрів, в тому числі зі сходу України. В дійсності приміщення ще розпочали будівництво ще 5 років тому. Це був останнє, це був гуртожиток, до цього було відділення лікарні. І зараз ви самі бачили, наскільки це створення відповідні умови для лікарів. І тут Маньківщина є прикладом для всіх інших районів. Як по-справжньому треба працювати. Кошти Державного фонду регіонального розвитку залучені. Лобістами були головний лікар і голова районної державної адміністрації. Ми бачимо кінцевий результат. Вважаю, що кожен із районів зараз должен підійти. Максимально держава створила умови з децентралізації, особливо бюджетних процесів. Зараз за рахунок коштів органів місцевого самоврядування, місцевого бюджету можна додатково стимулювати самих медиків. Така можливість є. Я вважаю, було б тільки бажання. Отаке бажання ми бачимо є на Маньківщині.
Чимало запитань виникає щодо якості медичних послуг, які отримують люди. Нещодавно в Уманській міській лікарні разом з іноземцями започаткували новий проект. Я думаю, що він також сприятиме поліпшенню якості надання медичних послуг. В чому його суть?
В дійсності тут є співпраця із державою Ізраїль і агентство з розвитку міжнародного співробітництва МАШАВ. За сприянням Міністерства закордонних справ держави Ізраїль і надзвичайного повноваженого посла Ізраїлю в Україні пана Еліва Білоцерковського, який Якраз перейнявся цією проблемою, будучи у нас на Уманщині. Також за ініціативою народних депутатів Максима Полякова і Антона Яценка, які долучилися до цього проєкту. Ну і, безумовно, кошти місцевого бюджету міста Умані. І спільними зусиллями це дає можливість, в першу чергу, це центр невідкладної медичної допомоги, це врятувати життя людей. І от ми, коли відкривали цей центр, то буквально за день врятували хлопчика, тому що є цілий перелік обладнання, який дає можливість миттєво прийняти рішення лікарю і подивитися на ті умови, які там створені, тому що дуже багато залежить від умов, створених саме в цьому приміщенні. І тут підійшли якраз з професійної точки зору, де консультантами були лікарі із держави Ізраїль. І ми бачимо результат. Тому вже мені зателефонував міський голова міста Золотоноша, він вже був там, він зацікавився цим проектом. І найближчим часом я вірю, що ще такий центр буде в місті Золотоноша.
Що стосується добудови і відкриття перинатального центру в Черкасах, чи є якісь зрушення, які все ж таки наближають цей день?
Зрушення є. Практична будівельна частина самого приміщення готова. Сьогодні залишається питання за обладнанням. Це обладнання із штучною вентиляцією легенів. Ми запропонували, вже є прийняті рішення на рівні міських бюджетів і районів, так само і обласного бюджету участь в фінансуванні Державного фонду регіонального розвитку. Тому ми очікуємо влітку, що буде прийнято рішення постанови Кабінету міністрів, і таким чином ми отримаємо фінансування з держави, і десь ми плануємо восені вже запустити повноцінно перинатальний центр. Зараз йдуть підготовчі роботи, організаційні роботи, тому надіємося, що десь в жовтні місяці ми відкриємо перинатальний центр.
Юрію Олеговичу, від медичних послуг я пропоную переключитися на адміністративні. Ми якось з вами обговорювали таку ідею створення в Смілі взірцевого центру надання адміністративних послуг. Чи вдалося це втілити в життя?
Коли я був в минулому році з візитом, раптовим візитом в місті Сміля, потрапив у центр надання адміністративних послуг. З першого погляду нібито все добре, але коли почали аналізувати і почали Дивитися, наскільки ефективно, наскільки повноцінно надаються ці послуги, то, на превеликий жаль, ми зрозуміли, що мешканцю треба прийти, надати заяву, отримати один документ, потім направляють до іншого органу отримати ще один документ. Тобто не було повноцінної роботи, не було повноцінних умов для самих працівників центру. Тому перед нами стало завдання показати показовий центр, який повинен бути прикладом для всіх інших районів і міст. Почали працювати, виділили кошти на рівні обласного бюджету і на рівні місцевого бюджету. Спільними зусиллями умови створені чудові. Зараз стоїть питання максимально електронізувати ці послуги. І разом із волонтерами і системою iGov ми найближчим часом вже будуть презентовані електронізація тих чи інших послуг, які ми побачимо. Персонал задоволений, налаштований на роботу. Питання практично ті, які не були на той час вирішені на центральному рівні, вже вирішені. Це питання і земельних відносин, і надання послуг. Це питання, які пов'язані із нашими паспортами, і питання, які пов'язані різного роду є послуги із нерухомістю. Тобто зараз центр працює. Поставлено завдання як можна найшвидше за літо напрацювати вже повний комплексний такий підход.
Тобто я хочу наголосити, що вже от певну частину довідок, певний перелік довідок люди можуть отримувати, не виходячи з власної квартири в електронному варіанті, тобто не витрачаючи час, не витрачаючи власні зусилля.
Безумовно, перед нами далі буде стояти завдання, як зробити так, щоб і сільські мешканці не їхали в район міста з тим, щоб отримати ту чи іншу послугу. А для цього необхідно максимально провести електронізацію, інформатизацію самих послуг. Ну, це треба говорити, що це є ще ефективний спосіб боротьби з корупцією, тобто над яким зараз ми максимально, це вимога суспільства, а побороти корупцію можна такими системними діями, де треба унеможливити спілкування громадянина і чиновника. Тому от приклади цьому це якраз є такий центр. На превеликий жаль, на сесії на останнє виносили ще одне питання, ми готували позачергову сесію, так званий сервісний центр на базі колишнього МРЕО. Тобто надання послуг, ну, які пов'язані із купівлю-продажу автомобілів, із відповідним навчанням, отриманням прав на водійських прав. То Депутати з деяких політичних сил зірвали сесію. Це є, ну, я вважаю, що політичні ігрища, які не дають швидкому просуванню у тієї роботи, над якою ми працюємо. Це робота Центру надання адміністративних послуг. Поспілкуйтеся з людьми, ви побачите, наскільки людям приємно заходити в приємні умови і отримати цю послугу. Те саме ми хочемо зараз, такий перший центр на базі МРЕО, колишнього МРЕО, щоб це перший такий пілотний проект в Україні був саме в місті Черкаси. Тобто від нас проведення ремонтних робіт, Міністерства Національної поліції, то сьогодні практично готові технологію, комп'ютеризацію провести відповідну, і це той же самий приклад ЦНАП.
Ми вже останні тижні з тривогою спостерігаємо за ситуацією навколо сміття, яка створилась на Львівщині. І шкода, що під час цієї трагедії на сміттєзвалищі загинули люди. Скажіть, будь ласка, для Черкащини, власне, проблема сміття теж є актуальною. Що робиться для того, щоб унеможливити ось такі трагічні випадки?
Поставлено відповідне завдання, є моє доручення головам райдержадміністрації. Я звернувся до міських голів з тим, щоб провести роботу, особисто побувати на сміттєзвалищах, полігонах. У нас сміттєзвалищ близько 500 на території нашої області, два десятка міських полігонів, на яких необхідно провести, є комплекс робіт, є рекомендації, які направлені управлінням екології, екологічною інспекцією, які необхідно звернути увагу, їх виконати для того, щоб не відбулося те, що відбулося на Львівщині. Все залежить зараз від відповідальності самих керівників, міських голів, які повинні зараз перейнятися цією проблемою для того, щоб не було так, те, що відбулося на Львівщині, або те, що у нас було в минулому році на Смілянщині. Тому це є першочерговим завданням. Зараз ми контролюємо цей процес.
А щодо будівництва все ж таки сміттєпереробного заводу на Черкащині?
Сміттєпереробного заводу, значить, є відповідний меморандум. Інвестор зараз, ведеться робота, наскільки мені відомо, із документацією, технічною документацією. Все-таки ми в очікуванні з тим, що інвестор все-таки прийме рішення вже про відповідне інвестування в сміттєпереробний завод саме тут, на території міста.
І наостанок не можу оминути увагою найгарячішу для обласного центру тему цього тижня – це протистояння стихійних торгівців і міської влади. Знаю, що протестувальники приходили і до вас на прийом. Яким ви бачите вирішення цього конфлікту?
Дії місцевої влади, національної поліції, Зрозуміло, що є закон, і стихійна торгівля – це не обличчя нашого міста. І я проти стихійної торгівлі. Але до мене якраз прийшла громада, які є, і в тому числі профспілкова організація наших торговців, які сьогодні вимагають одного. Нам спочатку, коли почали проводити ці дії з боку міської влади, пообіцяли і направили нас в одне місце, потім змінили маршрут, направили в інше місце. І рішення змінювалося на протязі дня декілька разів. Тобто так не може бути. Вважаю і залишаюся на тій самій позиції. Прийняти треба рішення і чітко проінвентаризувати, скільки є на наших ринках вільних місць для торгівлі. Друге, якщо їх не вистачає, створити додаткові такі місця, там, де потребують. Тобто у нас є розбите, мабуть, місто на певні квадрати, там, де повинно бути все-таки той чи інший ринок. Повинна працювати лабораторія. Від підприємців вимагається, ті, які торгують, щоб мали відповідні документи або зареєструвалися підприємцями. І тоді, відповідно, вже чітко проводити дії і говорити, що є правила, вони створені. Тому що коли немає цих правил, тоді є цей градус напруги. Те, що ми бачимо і по малих архітектурних формах. Вже не раз до мене зверталися підприємці із відповідними вимогами, тому що не встановлені знову правила, які ми бачили на рівні Вінниці, де у нас була делегація, і ми побачили, як все-таки створені і умови, і як інформовані самі підприємці. І цей градус напруги буде постійний, якщо міська влада не прийме правильне стратегічне рішення. Правила однакові для всіх. Чому одним надають малі архітектурні місця під малі архітектурні форми, а іншим ні? В чому привілегія? Мабуть, хтось депутат міської ради і має ті можливості, а хтось або працює у міській раді, або наближений до міської ради. А що іншим робити? Коли в умовах економічної кризи повинні все-таки бути створені максимальна умова для розвитку підприємництва. Тому я залишаюся на цих позиціях. Я на стороні підприємців за прозорі правила створення для конкуренції.
І все ж таки мені здається, що робота ця має бути системною, тому що тема для Черкас знов-таки це не нова, і певна хвиля вже в нас пройшла свого часу боротьби зі стихійною торгівлею, були досягнуті певні успіхи, скажімо, але от за декілька років все знову зійшло на нівець.
Я вам скажу, мабуть, лише тому, що цим питанням не переймалися, не було спілкування із громадою, із саме цією категорією населення, тому що люди приїжджають, вони шукають можливість заробити. Тому у нас є зараз чітка позиція, і ми з цією позицією зараз буде відповідне моє звернення до міської влади з тим, щоб таким найближчим часом були прийняті чіткі правила, поінформована громадськість з тим, що от ми сьогодні бачимо торгівлю в такі-то такі місця, узгоджені позиції з профспілками, і цю напругу треба знімати.
Дякую вам за розмову, шановні телеглядачі. Я нагадую, що сьогодні разом з головою Черкаської обласної державної адміністрації ми обговорювали найактуальніші теми останніх днів. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі за тиждень.